Всім привіт! Сьогодні готуємо курячий шашличок. Для цього одну середню цибулю нарізаємо чверть кільцями, пересипаємо в миску, де будемо маринувати м'ясо, та добре переминаємо цибулю, щоб вона дала сік. М'ясо промиваємо, обсушуємо серветками, зрізаємо все зайве та розділяємо на 8-10 шматочків. У нас вийде дві невеличкі порції шашлика. Складаємо м'ясо до цибулі та додаємо улюблені спеції. У мене це чорний мелений перець, також сушений часник, червона паприка, можна взяти копчену, 1 столова ложка олії, пів столової ложки майонезу та пів столової ложки кетчупу. Можна додати гірчицю, але вона є в складі майонезу, тому я не додавала. Все ретельно перемішуємо та не забуваємо посолити за смаком. Ставимо наше м'ясо маринуватися мінімум на 40 хвилин при кімнатній температурі. Тим часом я підготувала шпажки, замочила їх у воді, щоб вони не горіли при випічці. Нанизуємо мариноване м'яско на шпажки, можна м'ясо перекладати овочами. Так буде дуже гарно, але ми овочі любимо свіжими. Запікаю 18-20 хвилин у аерогрилі або у духовці при 170-180 градусах. Все залежить від того, які шматочки м'яса у вас були. Подаю з картопелькою фрі та свіжим овочевим салатом. Ось такі шашлички у нас вийшли. Особливо від них в захваті залишаються діти. М'ясо дуже смачне, ніжне та соковите. Такі шашлички можна подавати як на святковий стіл, так і на кожен день. Обов'язково спробуйте, всі будуть просто в захваті. Ось таке соковите в нас м'ясо. Головне його не пересушити. Готуйте, радуйте своїх близьких. А якщо вам сподобалось моє відео і воно було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую за перегляд. Смачного!